Любі першокласники!
Наш ліцей номер 15 імені Олександра Співачука запрошує вас
у нашу дружню родину.
У нашому ліцеї на вас чекають затишні просторі класи. Кожна класна кімната оформлена з любов'ю. В ліцеї ми навчаємось, досліджуємо, граємось, святкуємо, розвиваємось. Ми любимо навчатись
навіть без нагадування батьків.
На уроках використовуємо сучасні технології.
Ми ставимо цілі, до яких рухаємось щодня.
Отже, ми знайшли з вами, що розв'язком рівняння є число 24 675.
У нас вчителі вимогливі,
але справжні друзі.
В початковій школі ліцею комфортно здобувають знання 340 учнів. В ліцеї є все для повноцінного розвитку кожної дитини, в тому числі і тих, чиї потреби є особливими.
В їдальні нам смачно
та корисно. В ліцеї ми завжди
у безпеці! Приєднуйтесь!
У нас завжди цікаво і захопливо.
Уже скоро ми вам усе покажемо і розкажемо.
Чекаємо вас у нашому ліцеї.
Бувайте!